Доброго дня, дорогі батьки, а також усі дітки! Мене звати Наталія і ви на каналі Happy Mama. Одразу ж хочу зазначити, що я не являюсь професійним педіатром, а також педагогом. Уже досить багато відео відзнято на тему першого дитячого прикорму, а також запорів, де професійні педіатри розповідають про це з медичної точки зору. Сьогодні ж я хочу розповісти вам з своєї материнської точки зору, а також дати декілька порад. Отож, як я розповідала раніше, почала я прикорм своєму малюку у віці 6 місяців. І першим продуктом, який він скуштував на смак, це був гарбузик. І прийшовся він йому дуже до смаку. Пізніше я дала кабачок, а ще пізніше брокколі. І так, продукт за продуктом, я збільшувала раціон його їжі. Але на певному етапі у нього розпочались проблеми із запором. Зневоднення я не припускала, тому що мій малюк випивав добову норму води. До речі, запитайте, яка добова норма води у вашого малюка у педіатра. Одразу ж бігти до аптеки і купувати медикаменти мені не хотілося. Хотілося розібратися саме з причиною, які продукти можуть викликати у нього запори. І таким чином я виявила, що картопля, батат, також яблуко, банан і морква викликають важкість у випорожненнях для мого малюка. Що стосується каш, то додала я до раціону малюка пшеничну та вівсяну кашу. А от з рисовими кашами ми були досить обережні. Також хочу попередити вас, купуючи пшеничну кашу одного разу, де на упаковці було зазначено, що це саме пшенична каша, на звороті у складі я прочитала, що вона містить домішки рису. Отож будьте обережними і уважно читайте склад продуктів. У якості прикорму я використовувала також хліб. Я думаю, усі батьки полюбляють давати діткам хліб. Це не лише їжа, але й пізнавальна гра. Дітки люблять спостерігати, як з одного великого шматка їжа може перетворюватись на багато дрібних шматочків. А також це весело для них жбурляти хліб на підлогу. Але хліб – це передусім мучний виріб. Також будьте обережні і не слід часто давати його малюку. Усі вище зазначені продукти я не виключила із раціону свого малюка. Я лише зменшила їхні порції або давала досить зрідка. Тому що перший прикорм – це передусім ознайомлення та підготовка вашого малюка до загального столу. А щось натомість додала я до його раціону. Передусім це пюре із чорносливу, а також грушу. На користь прийшов ще гарбуз, брокколі, огірок та мандарини.
Якщо ваш малюк, так само як і мій, знаходиться ще на грудному годуванні, то не зайвим буде звернути для матусі увагу на раціон її їжі, а також на кількість води, яку вона випиває за добу. На цьому у мене все. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Особлива подяка всім за лайки та підписку. Не забувайте, що самолікування може бути шкідливим для вас та вашого малюка. І якщо при випорожнях ваш малюк плаче, і вони являються дуже болісними для нього, одразу ж зверніться до лікаря. Частіше посміхайтесь і бережіть ваших малюків. Хорошого вам дня та щасливого материнства!
Заян, ти наївся? Ти більше не будеш каші? Більше не будеш каші? Все, наїлись, да? Все, да? Наївся, да? Більше не будеш каші. <laughs> Більше не будеш каші. Ні, ні.